Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про ungoogled-chromium. Це справжня знахідка для тих, хто любить швидкість і сумісність Chromium, але прагне відмовитись від тісної інтеграції з сервісами Google та посилити свою приватність. Проект ungoogled-chromium бере основу від Google Chromium, але повністю вичищає його від залежностей та зв'язків з екосистемою Google. Його головна мета – надати користувачам браузер, максимально наближений до оригінального Chromium, але без фонових запитів, Google-специфічного коду та попередньо скомпільованих бінарників від Google. Серед ключових особливостей – повне видалення всіх функцій, що стосуються доменів Google, наприклад, Google Host Detector, Google Cloud Messaging, Google Hotwording, а також Safe Browsing. Для максимальної надійності внутрішні запити до Google блокуються за допомогою заміни їхніх доменів на неіснуючі Q J Z дев'ять Z K. Це діє як запобіжник, якщо якісь елементи Google все ж намагатимуться з'єднатися. Проект також пропонує безліч налаштувань для покращення приватності та контролю, які можна активувати вручну. Це додає нові опції в Chrome Flags, дозволяє налаштовувати пропозиції пошукових систем, відключати автоматичне форматування U R L, вимкнути пошук в Omnibox та багато іншого. Важливо, що ungoogled-chromium зосереджений на збереженні рідного досвіду Chromium, уникаючи радикальних змін у інтерфейсі чи поведінці. З понад двадцяти чотирьома тисячами зірок і тисячею форків на GitHub, ungoogled-chromium чітко демонструє свою популярність та затребуваність серед спільноти. Це не просто ще один форк, його унікальність полягає у філософії бути майже ідентичним Chromium, але без Google. Це відрізняє його від інших проєктів, які мають власне бачення веб-браузера. Основна мова програмування Python свідчить про використання скриптів для автоматизації процесу розгуглювання та підтримки чистоти коду. Кому ж буде корисний цей браузер? По-перше, користувачам, які цінують приватність і хочуть мінімізувати свій цифровий слід. По-друге, досвідченим користувачам та розробникам, яким потрібен повний контроль над своїм веб-переглядачем без компромісів. По-третє, будь-кому, хто хоче користуватися швидким сумісним браузером, як Chromium, але без нав'язливої інтеграції з Google. Проект має чудову підтримку кросплатформних збірок, доступний у багатьох репозиторіях для Linux, Debian, Fedora, Gentoo, macOS, Homebrew, FreeBSD, а також через універсальні менеджери пакетів, такі як Flatpak, G N U Guix та NixOS. Якщо вас цікавлять такі проекти, що надають контроль та приватність у світі технологій, обов'язково підписуйтесь на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити наступні огляди.